Чемпіон світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі Денис Берінчик наступний поєдинок проведе проти британця Джо Кардіни. Зустріч має відбутися в андеркарді бою Олександр Усик Тайсон Ф'юрі. Велике шоу боксу заплановане на двадцять перше грудня в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія. Берінчик захищатиме свій пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі, який завоював дев'ятнадцятого травня у Лас-Вегасі. Цікаво, що Кордіна дванадцятого жовтня мав провести бій із чемпіоном дабл ю бі сі Шакуром Стівенсоном, але зустріч скасували через травму американця. Колишній чемпіон світу у хевівейті Тайсон Ф'юрі дав інтерв'ю, в якому зізнався, що готовий провести третій поєдинок з Усиком. Але щоб у цьому протистоянні був якийсь сенс, для початку Тайсону треба у грудні взяти реванш Олександра. Голова головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Ель-Шейх у своїх соціальних мережах вже оприлюднив андеркард суперпоєдинку між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Свій поєдинок в Аравії проведе український боксер Сергій Богачук, який зустрінеться із Ізраїлом Мадрімовим. Денис Берінчик поки що відсутній у цьому списку, як і поєдинок між Мартином Баколе та Джаном Джилей. Американський блогер і боксер Джейк Пол звернувся до Майка Тайсона напередодні поєдинку і запропонував цікаву угоду. Майк, якщо ти зможеш протриматися зі мною більше чотирьох раундів, я дам тобі окремо ще п'ять мільйонів доларів. Але якщо ти цього не зробиш, то маєш виконати одну умову. Тобі доведеться зробити татуювання зі словами «Я люблю Джейка Пола». Ти згоден на угоду? Сміливо звернувся Пол. Залишилося дочекатися відповіді залізного Майка. Бій Джейка Пола та Майка Тайсона відбудеться п'ятнадцятого листопада в американському місті Арлінгтон. дванадцятого жовтня в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія, чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі еф Артур Бетербієв та чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей Дмитрій Бівол з'ясують, хто з них найкращий у напівважкій ваговій категорії. Вони мали зустрітися ще першого червня, але через травму Бетербієва мегафайт довелося перенести. Я, як завжди, дякую вам за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі і до зустрічі!